Ех, яблучко ясне, як зіронька, висить яблучко на йолці, сорт Азіровка. Висить яблучко, та ще й хитається, а народ на майдані все збирається, все збирається, та все питається, чом не вийде до нас Вітя, мо стидається.
Не йде Коля в кіно у свій вихідний, там же мультик про Бімбу
раптом вибухне.
Суне Чечетов перебіжками, каже, кидають по ньому головешками.
Головешками да апельсинкою, пиріжками з динамітною начинкою.
Сидить Вітінька на шибку хукає, а у двері народ уже стукає. Щоб нам не прийшлось тебе розстроювать, бери друзів, ідуть Марс освоювать.
І синів беріть, і своїх дочок, ми в дорогу вам дамо файних яблучок, ми в дорогу вам дамо файних яблучок.
Пісня «Яблучко» переможно шириться. Під веселі звуки яблучка матроси страшно відбивають чечотку. Завіса.